Доброго дня, дітки! Сьогодні запрошую вас на заняття з грамоти. Тема нашого заняття – речення і звуковий аналіз слів.
Діти, погляньте, хто це до нас завітав? Так, сніжинка. До нас сніжинка залетіла і на стіл до мене сіла. Принесла завдання для нас, тож починати вже час. Слухайте уважно перше завдання. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. І тепер нам треба зробити звуковий аналіз слова «зима». Починаємо. Перший звук в слові «зима» – це звук «з». Це твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Другий звук «з» – це звук «и», голосний, позначається кружечком. Третій звук «зим» – це звук «м». Він звучить твердо, твердий приголосний позначається однією рисочкою. І четвертий звук «зима» – це звук «а», голосний, позначається кружечком. Скільки всього звуків в слові «зима»? 4. Назвіть голосні звуки в цьому слові. И і А, а приголосні звуки З і М. Скільки голосних звуків? 2. А приголосних теж 2. Наступне завдання. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Зробимо тепер звуковий аналіз слова сніг. Перший звук в цьому слові с звучить твердо, твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Наступний звук снь, це звук ні, звучить м'яко, м'який приголосний, позначається двома рисочками. Третій звук в слові сні, це звук і, голосний, позначається кружечком. І четвертий звук, звук сніг, г, це звук приголосний, твердий, позначається однією рисочкою. Скільки всього звуків? 4. Голосних скільки? 1. І. А приголосних звуків? 3. Твердих скільки звуків? 2. М'яких 1.
А самостійно зробіть звуковий аналіз слова лід. Наступне завдання. Треба про зиму нам розказати. Речення будемо з вами складати. Схеми цих речень усі запишіть. Погляньте на картинку і складіть речення, а я вам допоможу. Прийшла красуня зима, накрила землю білою ковдрою. Дітям подарувала снігову гірку. Запишемо разом схему другого речення. Накрила землю білою ковдрою. Перше слово накрила. Воно позначається куточком з рисочкою. Друге слово землю позначається рисочкою. Третє слово білою позначається рисочкою. І четверте слово ковдрою позначається теж рисочкою, а в кінці речення ставимо що? Крапку. Скільки слів в цьому реченні? 4 слова. А інших речень зробіть схеми самостійно. А тепер Сніжинка пропонує пограти в гру «Назви останній звук в слові». Я почну, а ви продовжуйте самостійно. Автобус. С. Ананас. С. Морква. А. Стіл. Л. А тепер ви самостійно. Сніжинці сподобалось з вами грати. Вона дуже задоволена. Бажаю вам успіхів. До побачення!